Друзі, жорсткі прильоти е, по Києву, по інших містах, по Білій Церкві все прилітало. Е, змітають з лиця землі е, будинки житлові, вбивають людей. А у нас е, ці з бубнами, я кажу, да, та, танці з бубнами проти там того і за те. Одна політика. САП, НАБУ, Зеленський, ті дають, ті не дають, ті придурки одне проголосували, зібрались триста чоловік, раді такі, фотографуються. Тобто ви гамна намутили, потім якоби ви задню включили, щось там змінили, і зараз ви герої. Знищують українців щоденно. Чому ні Верховна Рада, ні ті, хто на вулиці, не говорять сьогодні про те, чому міста не мають П П О. Чому нічого не робиться для цього? На сьогоднішній день за всі роки війни виділяються шалені гроші на екологію, дерева саджають, травичку косять, все потрібно робити. Ми розуміємо, що все це потрібно робити, бруківку класти, а де П П О? Так ви купіть, захистіть людей, а потім робіть для них блага. Якщо людей не буде, для чого нам ваші ці блага? Ми беремо по Білій Церкві, одна проблема. Там десь п'ятсот мільйонів в рік вони виділяють на це, там травичку покосить, Ж К Х, щоб попрацювало, дерева пообрізати, да, там десь щось, листочки позбирати. Ми це розуміємо. А чого ви до сих пір є, я вже говорив про це, ми говорили про це, яким чином можна купляти спокійно за ці кошти. Є люди, які готові внести їх, є схема, ніхто цим не займається, нікому це чомусь не цікаво. Сьогодні прилітає по підприємству. Прилітає не один дрон. Прилітає від п'яти до семи в кучу, бабах, нема підприємства великого, нема, нема бюджетів. Що ви на травичку будете брати? А? Немає. Людей немає, виробництва немає, е, в бюджет немає, робочих місць немає, сім'ї голодають. Що далі? Що ви будете далі розказувати нам тут? Набу, шмабу, бігать опять в бубни бить. Ну чому ніхто сьогодні про це не говорить, що знищують українців? Чому про це не виходять і не кричать? Чому під міську раду не виходять? Ну, я звертаюсь вже більше року. Я говорю про це. Чому ж ви мене не підтримуєте? Чому ми не виходимо і не заставляємо міську раду а, купити П П О? Це можливо, ось є. Є всі, є схема робоча, гроші є, можливості є, бажання немає. Чомусь. У кого немає бажання, скажіть тоді.
Вийдіть! Хто там виходив оце з, з цими картонками, вийдіть, напишіть на картонки, де П П О, чому вбивають е, громадян, чому знищують підприємства. Вийдіть, скажіть. Ви бігаєте з бубнами мат на маті, е, хаєте там владу. Так е, а чому ви не працюєте? Ну, вийдіть, вимагайте у місцевої влади. В Києві Кличко не може купити П П О, забезпечити може. Не може знайти спільну мову з Зеленським. Чому він не може знайти? Чому вони не співпрацюють? Сьогодні страшна війна, гинуть люди. Чому нема цього? Ну, я маю це вирішувати, ми маємо вирішувати. Ви граєтеся в політику, а люди гинуть. Що це за кіно таке? То ви там Порошенко той же самий, да зберіться, домовтеся. Ну, вийдіть до людей з пропозиціями. Ми вас підтримуємо, але з пропозиціями. Не за те, що давайте нам ось оце віддайте повноваження, а тут ви забрали, е, віддайте назад, а тут ми вам дамо трохи. Ви там граєтеся в ці свої політичні ігри, е, ви оці махінації крутите, е, під, підбурюєте молодь в тому числі, робите з нас дурнів і потихеньку знищуються паралельно українці і Україна. Ну, ребята, так не годится.